Вітаю вас на нашому каналі OLD UA. Ми, як завжди, робимо огляди на журнали про мобілки, ну і, звісно ж, історії телефонів, якими ми колись користувалися. Продовжуємо робити дуже цікавий контент, згадуємо ті часи, коли всі користувалися насправді унікальними телефонами. І для цих телефонів були створені ось такі класні журнали. Перед нами журнал номер 12 за грудень 2013 року. З моєї колекції, якщо не помиляюсь, це вже третій журнал за цей рік. І наступні вже будуть 14, 15 рік і так далі. Скільки в мене там журналів, побачите в огляді. В кожному, який я буду робити. Не будемо довго говорити, починаємо огляд цього журналу. Що в нас на обкладинці? Найкращі телефони цього року. Тобто вже закінчення року, такі, так би мовити, підсумки робляться. І дивимося детально журнал. Повторюсь ще, деякі сторінки я буду нічого говорити, ви просто скрін робите, зупинку кадру і читаєте, і дивитеся, тому що всю інформацію, якщо я буду надавати в даному журналі, це відео буде не класичних 30-40 хвилин, а всі 2-3 години. Тому щось саме цікаве для мене я буду наголошувати і озвучувати, а що таке вже ви вже бачили, в принципі, в оглядах даних журналів, я не буду це повторюватись. Тому що, ну, який сенс повторювати те, що ми вже бачили. Так, що в нас тут показується? Новинки грудня, як завжди, якісь статті, оновлення iPad, ціни показуються оновлені по закінченню року. Як бачите, 16 гігабайтний 499 доларів коштував. Так. Що тут ще далі? 5 зірок за якийсь телефон. Якусь модель. Що це? Nexus? Nexus? Нічого собі. Так. Nokia велика прем'єра. Ноутбук Nokia. Нічого собі. Чи це планшет? Планшет, але виглядить як ноутбук. Прикольно. Да, нічого собі. Корпус цікавий Nokia.
А, це бампер, це не корпус, це такий прозрачний бампер. Ну, знову ж таки, статті про Nokia, гібкий стан. LG розказує, що якийсь у них телефон буде згибаючийся. Планшет з подставочкою Ленововський. Вселенная, Всесвіт Fly. Довгограючий реклама смартфону 5000 мА батарейка, це тоді було супер круто. В телефоні. Honor, напевно, це телефон. Незрозуміло. Не видно назву на телефоні. Prestigio, як завжди, реклама. Prestigio. Бачу, вкладався дуже багато в рекламу грошей. Якісь порівняння між моделями. Бачите, багато кольорів, яскравий смартфон, мобільний калейдоскоп, супердисплей, лампа з Wi-Fi, електронна кров. Якась стаття, да? Цікаво. Android для Galaxy Grid. Шлем на Android. Цікава така штучка. Вивчаючий процесор. Новинки хрому. Так. Говорять цифри. 274 долари ціна комплектуючих базової версії iPad Air. Прикольно. 950 чого? Тисяч аплікація завантажена у Google Play Market за один раз. Це, напевно, гра Angry Birds. 1 мільйон смартфонів і планшетів в день продається компанією Samsung. Я повільно, бо я тут ще перекладаю на українську, якщо російську буду говорити, то, коротше, я не хочу говорити. Так, 150 мільйонів користувачів Instagram. Так, що тут ще? 170 мільйонів планшетів продала компанія Apple за 3,5 роки. Ну, такі цифри. WhatsApp Messenger 300 мільйонів користувачів зареєстрованих. Мобільні концепти, гаджети майбутнього. Оце мені завжди такі статті подобалися, коли в 2013 році люди планували і, типу, прикидували, які будуть варіації телефонів на той час. Ну, наш, маю на увазі, iPhone P.
Якийсь такий круглий, дуже дивний. Ну, концепт цікавий, було б цікаво такий телефон побачити вживу. Polar Concept і гибкий екран. Це що у нас за марка телефона? Не зрозуміло. Воно ще не написано. Чехол клавіатура. Ну, так би мовити, чесно кажучи, при сенсорному телефоні чи є сенс такої штуки? Так, в тренді SMS в режимі онлайн. Це якась аплікація, реклама про неї була, напевно, написана. Рейтинг найкращих пристроїв 2013 року. Кращий смартфон Samsung Galaxy Note 3 тоді був. Ось він зображений. Apple iPad mini, лучший планшет, найкращий. Кращий камерафон Samsung Galaxy S4 Zoom, він взагалі виглядав як фотоапарат. Бюджетний Dual SIM Nokia. Що тут це Nokia 501 Asher. Потім і Sony Xperia ZR якийсь. А, це саме крепкий, типу, прочний телефон. Смартфон. Фінансові так, итоги з кварталу 2013 року. Це, типу, що найкраще де продавалось? Продаж смартфонів в третьому кварталі 2013 році. Як бачите, цифри, які на першому місці Samsung, потім Apple, Huawei, Lenovo, LG і прочі телефони. А в цій статистиці показується продажі мобільних телефонів, включає смартфони в третьому кварталі 2013 року. Знову ж таки, перше місце займає Samsung, потім Nokia, Apple, LG, Huawei. Рейтинг планшет OS по закінченню третього кварталу 2003 року. Це, типу, і на яких програмним забезпеченнях оболочки були самі популярні телефони. На Android 81%, iPhone 13,4, Windows Phone 4.1 і прочее. Прочее я навіть не розумію, що це були за концепти. 5 причин не купувати дитині мобільний телефон. Ну, такі теж цікаві статті. Замена игрушкам. Общие визуальные игровые приложения Apple Store Google Store заставляют ребенка забыть о реальных игрушках. А, зрозуміло.
Ну, це треба перекладати. Я не це сидіти, чесно кажучи, довго, я ж кажу. Якщо детально цей журнал показувати мені повністю всі нюанси, то, ну, ви вже звернули увагу, що на каналі виходять в середньому 11-20 хвилин кожна частина відео одного із журналів, то це відео тоді би мало би таких частин, ну, мінімум з десяток, якщо не більше. Тому я швидко пробігаюся. Де треба, ви стоп-кадр робите, картинка Full HD, тому все буде вам на комп'ютері видно досить якісно. Так, історія Android. Я так розумію, перші, типу, варіації Android випущені були 23 числа серпня 2008 року. Це перший Android був. І ось тут показується еволюція 4.4 KitKat був Android у 2013 році. І бачите, він кожен раз при оновленні мав назву Banana Bread, KitKat, Donut, а потім, ну і тому подібне. Коротше, англійська супер, вообще шикарна, неймовірна просто. А оце, кстати, стаття дуже прикольна. Оце би почитати буде надо мені. Ну, мені було б цікаво. Які можливості тоді відкрив. Бо бачите, тут кожний Android відкривав якісь можливості. От, наприклад, на початку була перша стабільна версія OS Android. Построєна, ну, збудована на базі ядра Linux. Це така операційна система для Windows була. Не Windows, а для ПК. А потім уже, бачите, наприклад, там тройка создала спеціально для планшетів, нове оформлення інтерфейсу, підтримка процесорів, покращення реалізація многозадачності. Типа, з кожної версії Android відкривав свої можливості. І бачите, змінював також такі заставочки. Бачите.